Це відділення схоже на пансіонат, жартують медики. Різниця лише в тому, що за вікнами високий бетонний паркан, а на зовнішніх стінах купа відеокамер. За пацієнтами спостерігатимуть цілодобово. Якщо ті схочуть тікати, миттєво спрацює сигналізація.
На території встановлено у нас 6 відеокамер. Вони обхвачують весь прогулочний майданчик в зв'язку з тим, що люди тут специфічні, тому це так виконано. Всі дані архівуються, записуються на жорсткий диск. В будь-який час можна інформацію зняти, подивитися, переглянути.
Тобто утекти звідси неможливо?
<laughs> Ні, втекти неможливо. Всі входи-виходи перекриваються відеонаглядом і все можна побачити.
Вже завтра у цих палатах з'являться перші пацієнти. Тут перебуватимуть хворі з психічними розладами, яким суд призначив примусове лікування. Здебільшого це чоловіки і найчастіше ті, що скоїли важкі злочини.
Будуть пацієнти з психічними розладами різної степені важкості, із різними діагнозами, різними станами, звичайно. Ну, велика частина таких хворих це, звичайно, хворі на шизофренію, на важкі форми епілепсії, психотропні засоби, вони такі дороговартісні досить. І тривалий час пацієнти повинні непреривно їх приймати, і ми це забезпечуємо.
Відділення розраховане на 50 ліжок. 30 пацієнтів сюди привезуть групами одразу, з Вінниці. Саме там перебувають засуджені психічно хворі подоляни. На Хмельниччині спеціальних умов для них досі не було.
Згідно законодавства, після посиленого режиму утримання, як правило, переводяться хворі на загальний режим утримання, тобто по місцю проживання. І вийшло так, що раніше вони починали лікуватись в Вінницькій психіатричній лікарні, після цього їх переводили в Хмельницький, і все ж таки та ниточка в курсі лікування деяка була розірвана.
Колись в цьому приміщенні було звичайне палатне відділення. Все змінилося у липні 2010-го. З обласного бюджету надійшов понад мільйон гривень, і робота закипіла.
Це насамперед наші люди, це наші проблеми, проблеми нашої рідної Хмельниччини. Це перше. І друге, це те, що щорічно ми перераховували 700 тисяч гривень обласних коштів в Вінницьку обласну лікарню для лікування саме такої категорії хворих. Необхідність є й тому, що є такі пацієнти, і варіантів інших просто немає.
6 місяців. Саме стільки, незалежно від стану здоров'я, тут лікуватимуть одного хворого. Так постановив суд. Далі медики вже самі вирішуватимуть, що робити з психічно хворими засудженими. Самий штат медпрацівників під це відділення не збільшуватимуть. І лікарів, і молодший персонал вчитимуть оперативно і уважно підходити до кожного пацієнта. Вікторія Бакалець та Дмитро Сорокін з Ярмолинецького району для Подільської панорами.